Всім привіт, пацки! Ну що ж, трошечки щось я затягнув з відосиком. Сорян, поговоримо про те, як я формую команду, на що я ставлю ставочку при формуванні команди, що я буду робити і як розвивати цей аккаунт. А то я чуть-чуть завтикав, затягнув стрімами, не вспіваю багато чого. Самі розумієте, багато в чого я граю і трошечки є конфуз. Так що. Так, давайте по факту. По факту, от такі зараз, отаку маю команду. Прям є гравці, які трошки не потрібні мені в схемі. Типа, вроді би норм, ну не сильно потрібні. Не знаю. Буду щось думати, може, перейду на схему 4-4-2. Щас побачимо. ЛП є, ППшники є, ЦПшники є. Може, на щось інше, бо, ну, не хватає трошечки в мене місця. Не хватає у мене, може, взагалі на схему з трьома ЦЗшниками перейти. Бо так, є вкратце, можу сказати, проблеми з тим всім. Отак якось більш виглядає солідно, більш по позиціям геть усе. Трошечки, мабуть, пограю цією схемою, там вже далі побачу. Так, пошли будемо говорити про саме головне. Обмін, тут поки що нічого. Так, пошли в события. Хроніки. Потрошечки проходжу хроніки, дуже важно їх проходити, забирати все. Я тут насобирав, но забув забрати. Хорошо, це буде хороший бонус. ЦП Джерард на ЦП чудово. Хабі Алонсо. Сюди теж заберемо зараз на цопничок 97-й. Універсальні жетони вообще прикольна тема, дуже хорошо допомагають, бустять аккаунт вкратце. Прям реально бустять так. Фернандо Торреса сюди теж заберемо. Чи якусь дали даже мені форму. Ретро Атлетико Мадрид, я понял. Френк Лемпард. Що в нас Лемпард? Я проходжу по чуть-чуть. Доб'єм, покажу, заберу. Так, вийшов. Вийшов, але ще не все забрали. Так же само граю, звичайно, в ці. Ми тут заберемо Стоїчкова. Прям буде хороший буст мені. Я якраз назбирав все, що треба. Прям випадають одні й ті самі гравці, я прям здивований. Доволі мало бустять аккаунт, вкратце. Ну, нападаючий сотий з другим рангом, це мені поможе поки що в команді основі. Прям серйозно поможе.
Сюди взагалі ще не заходив даже. Геть не грав, немає часу. Ну, все ж таки буду і грати. Треба буде тут плюс чуть-чуть щось дають потрошечки. Монети, рубінчики, може, маскирану дадуть. Важлива темка. Так. Поїхали по... Давай поміняємо. Стоїчку сюди поставимо. О, бачили? Плюс зразу ж оп. Ранг бустанув мені ОВРчик. Ну, неплохо, неплохо. О, це пешничка ще ж можемо поміняти. Джерарда на Джерарда. Чудово. І на даний момент все. Це поки що все, що я можу поміняти. Поки що. Побачимо далі. Так, пошли до событий. Событий саме головне. Так. Зимние чудеса. Що у нас тут? У нас тут все доволі просто. Я прохожу, собираю 2 дні. <clears throat> Провтикав просто минулий раз записати. Хотів записати фіналочку вкратце. Тут буду потрошечки проходити все. Жетончиків поки що не вистачає. Давай відкриємо. О, подарочна коробка. Хорошо. Буду забирати гравців, рубінчики, маскирану, все, що буду. Тут можна брати, обновляти. 10 жетончиків. Мені два рази випали рубінчики, я позабирав їх. Тут гравець. Тут поки що вже відкрию, коли все повідкривається. Нагороди теж неплохо, гравці для обміну підійдуть. Бонус. Бонус шикарна тема. Народ, прям шикарна. Цапнічок Палмер підійде, можливо, в команду. Побачимо з часом. Тут бонус. Рубінчики. Минулий раз я вже й не пам'ятаю, що випало. 500 рубінчиків, найс, круто. Рубінчиків роздають на халяву. Шикарно. Але розстроїла мене оця тема, оця доволі, ну, розчарувала, я так можу сказати. Чому? Бо тому що я очікував, що, можливо, нам будуть давати все ж таки получити дроп, от ці жетони, що ми не тільки зможемо робити обмін і таким образом їх получати. Ну ладно, я буду якось викручуватися з цієї ситуації, покажу вам, що я попробую деякий такий невеличкий пробний варіант у мене буде, розкажу далі, але ну прям розчарувало. Було б прикольно, щоб вони хоча б давали десь їх получати не тільки за цих гравців, бо так прям невигодно трошечки стає їх сюди вкидувати, я так скажу. Ну прям невигодно. Я дивлюся, що б не робив би, дивлюсь, ну невигідно. Бо тому що прям щоб вигідно було, треба ж вибивати 103, 102, 104. А мені на новоствореному аккаунті ці карточки дуже сильно даже підійшли в команду. Ну, побачимо.
Титани трофеїв. Я тут поки що прям важко мені і грати матч із 104 командою за 25 жетонів. Я поки що собираю білети і потім, можливо, соберу нормальну команду і вже зразу відіграю. Ще навіть нічого не обмінював. Побачимо. Цікаво буде, що буде далі. Ну, побачимо. Так. Що у нас далі? Поїхали. Паки повідкриваємо. Звичайно, обмінчики, Division Rivals, це мені треба. Якщо звідси щось дропнеться шикарне, я буду прям радий. Ні, я знаю вже куди що діть, коротше, так, ПВ. Брентфорд. А що це там у нас було? Сотий. Понятно. Сотий Мбембо. Окей. Я вже один раз відкрив, там теж якась шляпа випала. Магазин. Магазин. Поки що буду не спеша. По поводу паків в магазині. Не спеша, парни, поки що буду відкривати по 3000, чекати. Прям буду грати, чекати, собирати гравців для обміну, де можу, але не відкривати за 2,5. Так, в нас тут Португалія, ЛП. Сотий. Брума. Брума сотий ЛП. Він в мене вже валяється там. Ще один буде. Чудово. Прям соті прописані. За 2,5 поки що відкривати не буду. Буду дивитись, що випаде звідси, з титанів трофеїв, а тоді вже определяться і взагалі з паків за 3000, і тоді дивитися. Титан трофеїв побачимо взагалі. Можливо, я просто на рубінчики. Бразилія ПЗ дай. ПВ. Таліска. Тоже в обмін. Поки що це прям в обмін. Обмінчик, обмінчик, обмінчик. Прям. І давайте все ж таки. А де це він дівся? О, знайшов. Продавашечку відкриємо, побачимо. Хочу затестити продавашечку, подивитися, чи звідси щось випадає. Окей, Германія. ПЗ. Це в нас там що таке? 97-й. Кублер. Понятно, 15 лямів можна не відкривати. Побачимо. Так, поїхали ще до одної такої цікавої ситуації. У мене є такий невеличкий нюансик. До время. Поки що обновилось. Цікаві, інтересні паки в нас виходять другий день. Тут я рубінчики забирав. Я поки що не буду збирати до время і тратити сюди. Я хочу попробувати один варіантик. У мене появилась така інтересна ідейка. Я хочу попробувати робити ці обміни.
Прям прийдеться продавашок сюди вливати. Давай поки що оставимо. Я хочу частіше робити ці обміни. Це перше. По-друге, для того, ну, причина доволі проста. Для того, аби їх же ж получати звідси гравців для обміну. Я не знаю, що тут буде за сильно хороший, поганий дроп. Сильно не звертаю на це увагу. Але якщо я буду нормальну кількість получати сотих, це прям хороший буст. За той час, який нам дають тут, прям це хороший буст. Також я може буду. Я просто думаю, чи є смисл виконувати цей обмін. Якщо соті будуть випадати, було б прикольно. Ну, такий дорогенький обмінчик, але випадає три шляпи. Італія. ЦАП. Рома. О, що це там? Бальданзі. Цікаво. 99-й, 97-й. Буду бачити, ну буду старатися, наверное, виконувати їх для того, щоб більше подивлюся, буду покупати гравців, якщо буде потрібно. Хочу провірити такі невеличкі нюанси, що вийде з того, якщо ми закинемо сюди і цих гравців, і вибивати їх же ж будемо. Хоч і по 10 жетончиків, але все ж таки це хороший буст. Дивіться, на даний момент у мене вже є 20, 40, 60, 80 жетонів. Уже є 80 жетонів. Поки що міняти їх, мабуть, не буду, побачу зараз, може, десь і в команду. І цих же ж само теж є по 5. Хоч два штучки, ну є. Це вже хороший буст. Як мінімум, вже 80 жетонів я вже маю. Ще 20 жетончиків і можна вже забирати 102. Це вже хорошо, а там будемо бачити. Я поки буду робити обміни. Побачив, так як 105, 104 стоїть доволі великий бюджет, ну 105 точно, як мінімум я дивився, там лярд монет. На лярд монет, якщо закупитися і робити ці обміни, я думаю, що можна буде забрати сюди як мінімум одного, двох 105-х. Це прям топ. Якщо вийде більше, це ще лучше. Тут аж нюанс, що я і за 3000 буду відкривати. Так що у мене варіантів ще хватає. Цікаво, побачимо, що буде. Інтересно мені просто. Тут цікаво, і я хочу перевірити цю темку. Кстати, а може давайте якраз зараз даже є варік, що ми можемо і попробувати ще сюди зробити обмін. Там 7,5 тисяч треба. Мені цікаво, що там дають. Така інтрига інтересна у мене.
Щось десь заглючило, не всіх гравців показує. <clears throat> Просто цікаво, чесно. Ну от мені інтересненько. 101 сюди ще теж вкинем, хай будуть. А вдруг там вроде продаваемый пак. Вдруг там хороший дроп до времени. За 7,5. Ну це прям буде єдиний раз, коли я, мабуть, його відкрию. Давай побачимо, що тут. Тут там у нас раз, два, три. Да, шляпа. Конечно, шляпа серйозна. Можна сказати, лучше вже й на 30, бо я бачив, пацани скидали доволі хороші дропи звідси 102, 105. 104 падають, 105 побачимо, можливо, і зробимо. Це все залежить від дропа, від гравців. Так що, отакий сьогодні вийшов відосик, як бачите, нічого не покупаю. І вам кажу, якщо ви граєте, такий невеличкий буст для всіх. Не спішіть покупати гравців, не спішіть щось робити, прям летіть кудись. На все є свій варіанти, ви завжди можете підстроїтись. Ви можете десь щось вибити, забрати. Команду формувати треба буде вже пізніше. Тоді, коли у вас буде і бюджет, і ви щось заберете на халяву, і ви щось будете мати, якийсь ресурс нормальний. Так що, якщо є питання, задавайте. Ну, поки що в мене прям мені сподобалось, що сьогодні ми зробили. Я багато чого, можна сказати, і граю. Прям реально і граю, відкриваю, собираю, получаю. Побачимо, чи я щось буду ще продавати. Можливо, щось дороге, де я поспихаю. Там 99 за 29. Вот этих карточок в обмін. Просто 96 треба. 96 мені треба. А вони всі, ой-ой-ой, хороший бюджетик стоять. Побачимо. Можливо, все ж таки получится трошки зекономить, позабирати кумірів остальних. Либо бюджетик подивитися, бо карточок на продажу у мене вже хватає, маскирана трошечки є. Все ж треба посливаємо, побачимо. Так що, отакий сьогодні, парні, вийшов відосик. Продавать, кстати, покажу. Да, интересно, 645 карточок. Ось у нас дальше йде квест. Іспитання. От пройду цих два іспитання і вже в недільку, мабуть, після іспитання самого останнього викачу відосик, покажу, скільки заработав, скільки є вже бюджету, який балансик, на що звертати увагу буду, і побачимо. Побачимо. Цікаво. Цікаво, чи вийде те, що я задумав. Якщо я назбираю, давайте так скажу, якщо я за недільку зможу собрати Давайте більше, наверное, скажу простіше. За лярд монет, якщо можна буде реально собрати 2-3 105 карточки, це буде круто. Не знаю, чи це получится, но буду пробувати. Попробую, не получится, значить, прям це событие, воно доволі вроде би просте. Все, що треба, грай, получай ресурси, трать їх, забирай, обмінюй гравців, забирай, бо ще гравці падають же ж в самому событии. Можливо, якісь 101, 100, 102, навіть 103. Ну, 103, мабуть, я буду ставити ще в команду. Вже дивитися. А от 101, 102 можна буде і в обмінчик, і собирати ресурс на 105. Побачимо. Цікавий варік, багато чого інтересного. Так що всім дякую за просмотр. Такий вийшов доволі довгенький відосик. Всім покеда, до зустрічі. Пишіть свої коменти, буду чекати. І задавайте якісь питання. Цікаво, може, про щось інше поговоримо.